Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про основи підприємництва, а саме про те, як правильно стартувати свій бізнес з юридичної точки зору та що таке підприємницька ідея. Давайте розглянемо, які кроки необхідно зробити, щоб перетворити свою ідею на реальність і які правові аспекти потрібно враховувати, щоб уникнути проблем у майбутньому. Отже, перед тим як розпочати підприємницьку діяльність, важливо розуміти, що вона регулюється цілою низкою законів. Основою тут є Конституція України. Згідно зі статтею сорок другою, кожен має право на підприємницьку діяльність, якщо вона не заборонена законом. Це означає, що ви вільні діяти, але в межах правового поля. Також варто знати, що є певні обмеження. Наприклад, державні посадовці не мають права займатися бізнесом. Держава також активно захищає конкуренцію на ринку та запобігає монополіям, що дозволяє зберегти чесні умови гри для всіх підприємців. Однак, перед тим як ви зможете почати, вам необхідно зареєструвати свій бізнес, а також зрозуміти основні правила найму працівників та припинення діяльності. Все це врегульовано законодавством. Наступним важливим кроком є вибір форми бізнесу. Тут усе залежить від декількох чинників. Чи будете ви працювати самостійно або з партнерами, чи потрібні вам великі фінансові інвестиції, і як довго ви плануєте вести бізнес. Найбільш поширені форми – це одноосібне володіння, товариства та корпорації. Кожна з цих форм має свої переваги та недоліки. Наприклад, якщо ви працюєте самі, ви маєте повну відповідальність, але вам не потрібно ділити прибуток. У той час, як корпорації можуть мати великі фінансові ресурси, але стикаються з подвійним оподаткуванням. Цікаво, що багато відомих компаній, таких як Apple або Amazon, починали як невеликі підприємства у гаражі, а потім переросли у глобальні корпорації. Тому вибір форми бізнесу – це стратегічне рішення, яке може змінити хід розвитку вашого бізнесу. Один із найважливіших елементів у бізнесі – це підприємницька ідея. Це не просто думка про те, що можна зробити, а чітке розуміння того, що саме ви пропонуєте на ринок. Підприємницька ідея повинна вирішувати конкретну потребу споживачів і бути інноваційною. Чому це так важливо? Річ у тім, що ринок постійно змінюється і з'являються нові потреби та технології. Підприємець, який швидше за всіх Вловить ці зміни, має найбільші шанси на успіх. Наприклад, у свій час Ілон Маск зміг перетворити свою ідею електромобілів Тесла на глобальний тренд, бо зрозумів, що споживачі хочуть екологічно чисті транспортні засоби. Однак навіть найкраща ідея потребує аналізу. Важливо оцінити рівень конкуренції на ринку, наявність споживачів та можливість реалізації ідеї на практиці, чи є у вас фінансові ресурси для реалізації і як стабільне чинне законодавство у цій сфері. Всі ці чинники визначають, чи буде ваша ідея успішною. Якщо ви ще не знаєте, з чого почати, не хвилюйтеся. Є кілька методів, які допоможуть вам знайти свою унікальну ідею. Один із них – це індивідуальні творчі методи, такі як аналогія або ідеалізація. Ще один ефективний метод – це колективний мозковий штурм, коли ідеї генеруються разом з командою. Крім того, ви можете досліджувати ринок і аналізувати потреби споживачів. Часто хороша бізнес-ідея народжується просто від уважного спостереження за тим, чого не вистачає людям у повсякденному житті. Наприклад, як це зробив засновник компанії Airbnb, коли побачив проблему із тимчасовим житлом для подорожуючих і запропонував свою інноваційну платформу. Отже, щоб досягти успіху в підприємництві, вам потрібна чітка юридична база та хороша бізнес-ідея. Окрім цього, ви повинні бути гнучкими, здатними адаптуватися до змін на ринку і не боятися ризикувати. Головне – не зупинятися на шляху до своєї мети, і тоді будь-яка ідея, навіть найменша, може перетворитися на великий успіх. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!